Друзі, вітаю! Володимир Зеленський назвав умови балотування свого на другий термін та заявив, що ми проживаємо останню фазу війни. Давайте обговоримо його заяви в Румунії, де він був вчора з робочим візитом. Сьогодні він уже в Бельгії, прямує в штаб-квартиру НАТО домовлятися про допомогу Україні для зими, для того, щоб ми могли нормально перезимувати, але не давати спокою окупантам і вигнати їх з нашої території. Друзі, підпишіться на канал. Прямісінько зараз під цим відео є кнопка підписатися. Нажміть на неї, будь ласка, для того, щоб ми разом з вами витискали російські наративи з українського Ютубу. Володимир Зеленський дав інтерв'ю румунському виданню Діджик, де був з робочим візитом. От, розмовляв з президентом Румунії. Власне, візит дуже цікавий, він попередній перед приїздом в НАТО. Ну і по великому рахунку, за політичною логікою, президент Румунії, який є дуже наближеним до Вашингтона, якого свого часу присилали послухати, про що ж Зеленський говорить з європейськими лідерами, він передав Володимиру Зеленському умови отримання бюджетування зі Сполучених Штатів. Ну, от така є інформація, але про це поки що публічно ніхто не говорить, і інформація буде, скажімо так, розігріватися поки що в кулуарах, але як мінімум він отримав ту інформацію, заради чого він приїхав, і ту, за рахунок якої зможе отримати 100 мільярдів доларів для України. Це перша річ. Друга, звідти він полетів в Брюссель, де буде домовлятися про зброю. Це теж важлива зустріч. Особисто вперше за час війни візьме участь у Рамштайні, де зустрічаються всі найтоповіші міністри оборони. Ну і, власне, там Зеленський теж буде агітувати дати Україні найкращу, найсильнішу зброю для того, щоб вигнати окупанта з нашої території. Ну і, власне, цьому виданню Діджі румунському він заявив про те, що ми сьогодні знаходимося в останньому етапі війни. Перший етап – це була окупація, другий етап – це було зупинка і початок повернення території. Ну і Зеленський говорить, що зараз це останній етап. Ну, він сказав, що не може заявити точно і однозначно, коли він закінчиться, хоча сам Зеленський знає фінал, але поки що говорити про це не може чи не хоче, він не уточнив. Але сказав, що точно гарантує, що це останній етап. Ну, не треба тут надихатися, що точно завтра завершиться, бо 2-3 неділі вже було. З іншої сторони, ми розуміємо політично, навіщо Зеленський так каже. Для того, щоб отримати більше зброї від Рамштайну, більше зброї від НАТО, йому треба казати, ну все, майже фінал, добігаємо до фініша, дайте ще от стільки. В цьому є політична логіка, в цьому є правильність розрахунку переговорів і певних маніпуляцій партнерами.
Тому, скажімо так, якщо швидко завершиться, ми будемо більш ніж щасливі, але підсвідомо розуміємо, що це може бути дуже-дуже довга історія. От, і зараз, якщо отримуємо більше зброї, то історія <laughs> стане коротшою. І навпаки, якщо отримуємо менше, вона може далі затягуватись, затягуватись, затягуватись. Вчора ми з вами робили стрім, де говорили про можливу атаку Північної Кореї на Південну, розбирали конфлікт в Ізраїлі. Розуміємо, що в це втягнутий Іран, можливо, навіть Китай, точно втягнута Росія, вісь зла. Ну от, і ми протистоїмо, але глобально конфлікти запалюються по всій планеті. Ну і зрозуміло, що для цього треба бути сильним і підготовленим. Ну і друга заява Володимира Зеленського, яка дуже важлива в цій парадигмі, він назвав умову, за якою він готовий буде піти на другий термін. Це умова, ви пам'ятаєте, що Зеленський, коли йшов на вибори, казав, що тільки один і все. Зараз він змінив свою думку і сказав, якщо війна буде продовжуватись, він буде знову балотуватися. Єдине, що попередня заява була така, що Зеленський казав, що вибори в війну неможливі. От, але зараз він трошки коригує свої заяви, таке в нього буває. І він каже, що він готовий буде піти на вибори, не втіче зі своєї країни, тому що це війна і це важливо. Але якщо війна завершиться, балотуватись він не буде. І тут виникає певне політичне запитання, де Зеленський правий. Бо я точно знаю від його близького оточення, що в цьому житті він хоче три речі: Нобелівську премію миру, Оскар і третє – обратися на другий термін. І ось тут трошки нестиковка. Або він каже неправду, що це фінальний етап війни, або буде балотуватись навіть якщо війна завершиться. Тому що дійсно бажання балотуватись сильніше, ніж, наприклад, решта умов, які він вважає насправді другорядними. І тут питання, чи дійсно він собі планує переобиратися в час війни там в умовах марафону, і коли військові не можуть обиратися, або дійсно він просто це зробив, щоб привернути увагу, а насправді планує за будь-яких умов йти на вибори. Ну, подивимось, це заява президента, інколи він їх змінює, так само, як і питання, чи проводити вибори, чи не проводити. Я сам пам'ятаю, він в Києві виступав на Yalta European Conference, де сказав, що якщо окуповані території голосувати не можуть, все, виборів не буде. Перед цим була заява, що дайте нам 5 мільярдів гривень і ми проведемо вам вибори навіть в час війни. Тому зараз спиратись на ці заяви достатньо важко, але від себе скажу іншу річ. Нам точно не вибори треба. Нам треба перемогти двох ворогів – корупцію та російські окупаційні війська. Ось це дві речі, які нам треба перемогти. Без цих двох речей ми не зможемо рухатись далі вперед. Бо вибори – це прекрасно, але що нам доводити? Що ми демократія? Так ми в 100 разів більша демократія, ніж, наприклад, Російська Федерація чи будь-хто на пострадянському просторі, за виключенням країн Балтії, звичайно. Що нам доводити? Що ми супердемократія, як сказав Ліндсі Грем, але нема такого поняття в політичній теорії, політології чи навіть в політичній практиці. Є просто поняття демократія. Але в нас є поняття суперкорупція, яке ми бачимо на вулицях, яке ми бачимо в бюджетах, в закупках яєць, курток, шапок і автоматів. Ось це треба вбити. Але не через вибори, бо розділившись на 10 партій, ми програємо війну Росії. Кожен гетьман і князь програвав тоді, коли розділявся в Україні силою своїми побратимами, братами чи колегами. І це призводило до виграшу зовнішніх сил. Ось це нам допустити не можна. Друга річ, це те, що нам надзвичайно потрібно, це змінити представництво легітимності. Цей Кабмін брати гроші на себе не може. Цей Кабмін гарантувати реформи не може. От якраз таки замінивши Кабмін, можемо і корупцію посунути, і з іншої сторони отримати додаткові можливості залучення коштів в Україну. Третє. Які вибори, якщо військові балотуватись не можуть? Військові балотуватись не можуть. Супергерої цієї війни, Зеленський каже, щоб могли голосувати, але це не повне право. Україна – демократична держава, і кожен має право обирати та обиратися. А як ми підемо на вибори, коли не зможуть голосувати ті, хто захистив країну? Ті, хто захищав її в ті дні і в ті моменти секунди, коли ворог тільки ступив на територію. І як цим людям заборонити обиратися? Ну і найголовніше. Зараз нам дійсно треба більше говорити про перемогу, більше про забезпечення військ, більше про знищення корупції і менше про політику. Політика розділяє, а нам треба єднатися і бути єдиними. Тому, друзі, в мене до вас запитання, як ви вважаєте, чи дійсно ми в останньому етапі війни, як ви вважаєте, це ваша думка, не так, як би нам хотілося. Зрозуміло, що всім хотілося, щоб вона вже завершилась великою перемогою. І як ви вважаєте, чи це останній етап війни? І друге, як ви хочете, не хочете, щоб Зеленський йшов на другий термін? Напишіть в коментарях, будь ласка, підпишіться на канал. Це дуже важливо, щоб витискати російські наративи з українського YouTube. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!